Наслідок усиновлення – це не тільки нове положення, але і нова природа. Ми народжені згори, і Бог дав нам свою природу. Ми тепер рідні Богу і маємо можливість ставати схожими на Нього. Приклад ідеальної людини – це Ісус Христос. Повністю людина і повністю безгрішний. Точне відображення Небесного Отця. Але я ще не бачив жодної людини, яка була би абсолютно схожа на Ісуса Христа. Чому? Гріховна природа. Ми не те, що не були схожими на Бога, ми були ворогами Бога. Але ж діти схожі на батьків, правда? Правда. Ви робите діла батька вашого. Якби Бог був отець ваш, ви любили б мене, ваш батько – диявол. От на кого ми були схожі. Тепер Бог поміняв нам природу, але процес тільки почався. Чи ефіоп змінить свою шкіру і леопард свої плями? Тож хіба зможете ви робити добро, навчившись злого? Діти схожі на батьків, але не усиновлені діти. Вони мають стати схожими на батьків. Ми з вами усиновлені діти. Уявіть собі сім'ю, тато, мама, двоє дітей. І починаючи від народження, рік за роком, діти поступово, але непомітно вбирають в себе е, цінності, правила, моделі відносин в сім'ї. Вони знають, що потрібно слухатись тата, маму, мити руки, прибирати за собою, не обманювати, не хитрувати, не заздрити, зізнаватись у провинах, відповідати за свої рішення, берегти майно, бути дружнім, любити один одного, ділитися один з одним і так далі. Вони знають, що є добро і що зло. І коли вони свідомо вибирають зло, то батьки їх дисциплінують. Сформована платформа для дисциплінування. А тепер уявіть собі, що ця сім'я рішила ще усиновити двох дітей. Дітки прийшли зі своїм багажем. Вони не слухаються, руки не миють, один одного не поважають, сваряться, б'ються, хитрують, маніпулюють, відбирають, не люблять один одного. І батьки що починають робити? Дисциплінувати. А воно не працює. А діти ще більше закриваються в собі, а вони ще більше починають хитрувати, ще більше маніпулювати, ще більше грішити. Чому? Немає платформи для дисциплінування. Це ви знаєте, що ви їх батьки. А вони для вас, вони ще не зрозуміли, що ви їх батьки. Ви для них ніхто.
Їх сформувала не нова сім'я, а попереднє життя. Вони не бачили нормальних стосунків, їх не вчили заповідям, їх їм не допомагали, не наставляли, не підтримували, не втішали, їми не займалися, їми не цікавились, вони нікому не були потрібні. Вони пристосували життя до життя як могли, і вони захищаються, це їх спосіб виживання. Геннадій Мохненко, пастор із Маріуполя, усиновляв дітей десятками. Здається, у нього зараз вже більше сорока. Він збирав їх просто з вулиці, витягав з підвалів, з теплотрас, з горищ. Це найскладніший тип дітей. Вони пережили за своє невелике життя таке, що нам навіть не снилося і не уявляється. І от одного разу у нього позвонив директор школи і почав скаржитись на його сина за жахливу поведінку. Той його вислухав і спитав: скажіть, а він вас уже посилав? Директор спочатку не зрозумів, потім як вибухнув: що? Мене посилати? А той йому відповів: ну, мене раніше посилав. Нічого страшного, все добре. Процес іде. Ми з вами в такому ж положенні. У нас мислення, моделі поведінки і характер сформовані світом. І вимагається час, щоби ми змінилися. Неможливо від новонаверненого вимагати пасторської святості. Один брат вийшов з зібрання і закурив. Це не анекдот. Це не анекдот. Він просто недавно покаявся. На нього почали коситися, типу, що він таке робить? І спитали у того, хто його привів. А що це він курить? Він же покаявся. А той йому сказав, він ще недавно е, людину вбити міг, а тепер тільки курить. Освячення – це зміна мислення. Зміна мислення веде до зміни моделі поведінки, а зміна моделі поведінки веде до зміни характеру. Спочатку ти дізнаєшся істину Слова Божого, наприклад, що не треба говорити гнилі слова. Потім ти, <clears throat> хто знає робити, як, хто знає, як робити добро, але не робить, той має гріх. Так само слово батьків проявляє гріховність їх дітей. І коли ти починаєш міняти свої моделі поведінки, не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням розуму. І це не відбувається за один раз, бувають падіння, бувають слабкості, невдачі, а з часом нова поведінка стає нормою. Бо це формує характер. Сам Христос навчився послугу через страждання. І хоч сином він був, проте навчився послугу, послуху з того, що вистраждав був. Божа ціль – це виховання в нас характеру Ісуса Христа. Ми, як усиновлені діти, повинні ставати схожими на єдинородного Божого Сина Ісуса Христа.